Поясни мені, як дурному, що таке QR-код? Ти колись пробував пояснити бабусі, що таке QR-код? Вона каже: "А, то ті квадратики, що зіпсували газетні кросворди". QR-код – це як той друг, що не може тримати секрети. Він виглядає як чорний квадрат, але всередині нього заховано посилання, текст чи навіть пароль від Wi-Fi. Тільки от очима ти нічого не побачиш, тобі треба камера. Телефон дивиться на код і такий: "Ага, зрозумів, там шаурма по знижці". Уяви, що QR-код – це як портал у Нарнію, тільки для смартфона. Ти дивишся на дивну картинку, а телефон бац, переносить тебе на сайт, меню ресторану чи одразу в інтернет-банкінг. Для людини це просто чорно-білий безлад, а для телефона ціла бібліотека. Але є й мінус. Якщо ти відкрив QR-код не там, де треба, то замість акції на піцу можна випадково потрапити в групу "Любителі капусти в 3D". Тож QR-код – це такий сучасний ключик. Людина бачить хаос, а телефон порядок. І це ще раз доводить, що інколи, щоб зрозуміти сенс життя, треба просто змінити режим сканування. Підпишись, тут цікаво.